Ваш бізнес зростає, і це чудово. Але тепер вам доведеться міняти процеси. У маленькій компанії люди могли спілкуватися і обмінюватися інформацією безпосередньо. Тепер все набагато складніше. Ваша компанія зросла, працівників стало більше, вони працюють віддалено або в іншій філії, але все одно повинні працювати разом. І що ще гірше, таблиці і бази даних, якими ви користуєтеся, не синхронізуються між собою. Все це заважає розвитку вашого бізнесу. Вам потрібно розробляти нові продукти, захоплювати ринки, шукати постачальників, але дрібні повсякденні завдання тягнуть вас на дно. Хочете вирішити ці проблеми, аби все знову стало просто, зрозуміло та контрольовано раз і назавжди. Саме для цього ми розробили Business One від SAP – повністю інтегроване рішення для малого бізнесу. Воно забезпечить повну прозорість та контроль всіх сфер вашої компанії за доступною ціною. Забудьте про стандартні рішення. Business One легко налаштувати під ваші потреби без залучення додаткових IT-фахівців. Ваші співробітники будуть постійно на зв'язку, як і раніше. І неважливо, де вони знаходяться – в сусідній кімнаті чи за океаном. Потрібні дані будуть завжди під рукою. Коли кількість ваших завдань зросте, наші інструменти підлаштуються під них. Business One принесе вашому бізнесу вигоду, яку ви зможете побачити та оцінити. Працівники встигатимуть більше, процеси налагодяться, і ви зможете приймати більш зважені рішення. Інакше кажучи, ви станете розумнішими, швидшими, ефективнішими та оперативнішими. Тобто проблем стане менше, а грошей більше. Дізнайтеся більше просто зараз на b1-sap.com.ua або bdo.ua.